Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Military Tycoon знову і знову і знову, але це не найголовніше. Найголовніше те, що зараз у мене на балансі є мільйон доларів, і я готовий прокачати свою базу на максимум, відкрити собі купу нових пушок і йти рейдити абсолютно кожного. Але перед цим всім початком мені ж треба прокачатись, тому обов'язково зараз біжимо і просто все абсолютно прокачуємо, тратимо всі свої гроші, вони тратяться супер швидко на ці всі штуки, але що ж поробиш? А поки я трачу всі свої гроші, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена, підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, тому що зовсім скоро там буде проходити нереально крутий розіграш. Я за 150 тисяч купив ворота залізні. Обалдеть. І ще й чувака, який буде все обороняти. Йо, турелі давай відразу. Але ще би я залетів зараз і прокачав собі бункера, тому що в бункері можна заробляти трішечки більше грошей. Якщо поставити двері, світло, стіни, працівника одного, другого, третього, четвертого, п'ятого. Обалдеть. Оце те, що потрібно. І ще стіни, і ще нічне бачення, smoke гранату. Ну, тут насправді не дуже сильно щось потрібне із цієї кімнати, тому що, ну, я в основному не сильно використовую ці всі штуки. А поки що можна laser door upgrade за 20 діамантів. Якщо чесно, не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я прокачаю цей laser door, лазерні двері, у мене після rebirth а вони залишаться чи ні? Тому поки що прокачувати їх не буду, а ви напишіть, якщо вони після rebirth а залишаються, то я обов'язково наступного разу все прокачаю. Ще одні лазерні двері, ще одні лазери. Просто лазери, вони допомагають абсолютно з усім. Так, бункер, двері, все просто вкачуємо максимально. Підбираємо ще купу грошей. У мене залишилось всього-навсього 400 тисяч. Мені ще й може не вистачити, щоб до кінця прокачатись. Це просто шок. Так, давайте купимо собі трішечки пушок. Візьмемо собі М16, в принципі, це непогана штука. Loadout візьмемо обов'язково. І в мене зразу всі пушки взялися потужні, які в мене ще навіть не відкриті. Обалдеть, weapon, стіна, стіни, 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 уніформи, двері, вікна, двері, вікна. Все просто прокачуємо. Гранату, ще стіна, кришу, світло, ще deagle, обалдеть. Уже хтось до мене прийшов. Так, вдіваємо арморчик. Що ти забув тут? Га? Так, а як мені з ним впоратись, розкажіть мені. Я то пробую його застрелити, але у мене прям нема чим його знищувати. У нього прям гвинтокрил нормальний, потужний. І поки що взагалі нема. Опа, тихо, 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 Сонь! Прям відразу прилетів, знищив мене. А я тільки бункера прокачав. Він ще нормально може зараз піти і почати мене виносити. Так, беремо loadout, купуємо armor обов'язково, без нього ніяк. Надо швидко все просто купувати. Швидесенько все купувати. Саня, уніформи всякі. Де там ще армори всякі, броня. Давай, пушки, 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 все просто вкачуємо. Гроші тратяться за секунду просто. Weapon, стіна ще одна, давай. Блін, я не думав, що потратиться скільки грошей аж. Фамас, бізон, ще якась штука, ще якась штука по 30, по 40 тисяч. У мене 30 тисяч лишилось, ви на приколі.
У мене кінчився мільйон, мені його просто-напросто не хватило. Так я ще й нічого нормального, толкового не добудував, у мене стіни не завершені. Ще оцього ангара в мене немає, у мене абсолютно нічого немає. Я думав, я зараз зайду, все абсолютно побудую, це все буде дешево, круто, класно. А по ітогу мені треба ще збирати купу грошей, велику купу. Так, гвинтокрил поки що прокачувати не будемо, мені треба прокачати саме стіни, щоб у мене стіни були. Я і так знаю, що до мене можуть залетіти, але було би ще непогано поставити турелі наверх. Наверх турелі було би поставити супер, такі, які будуть винищувати всіх гвинтокрилів і т.д. і т.п. Так, стіни теж ставимо, вони повинні бути. Гроші кінчились, електрик стіни коштують 30 тисяч, яких у мене дійсно поки що немає. Проте зараз у мене вже гроші з'явилися, і можливо я зможу зараз вилізти на кришу і там уже дещо прокачати. Давай перевіримо. Так, ось о. Бем, турелі поставились 25 тисяч, непогано. Тепер уже до мене прилетіти буде набагато-набагато складно. Так, у мене ще тут є якісь квести, давайте зберемо. Опа, опа, опа. А цей чомусь не підбирається, я вже лям 300 зібрав. Потрібно 250 тисяч, я його підібрати не можу. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Зато у мене діамантів вже 112, і все ж таки давайте попробуємо прокачати те, що я все ж таки так хотів прокачати. Оті лазери. Ще можна отаку штуку прокачати. Опа, ще один лазер, непогано. І оцю штуку, і оцю штуку, обалдеть, щоб сюди взагалі не можна було зайти. Ха-ха. Ще ось якась штука. Ой-ой-ой-ой-ой, лазер-систему ще одну. Ха-ха-ха. Це капець, мій бункер просто неприступний. Максимально. Я й не думав, що його можна так класно прокачати. І чим більше в мене буде ребітків в подальшому, тим більше я всього зможу прокачувати. Проте мій ондо чувак взагалі тупо впав і не хоче вставати. І що мені з ним робити? Розкажіть мені, а? Виключити солдата, включити солдата. Він все рівно спить. Турель стіна там коштує 25 тисяч, у мене вже грошей нема. Що мені робити? Мені потрібно когось іти і грабувати. Але поки що я не знаю. У мене не вистачає якогось армору, мені здається. Типа стіну то я прокачав, турель коштує 50 тисяч, а тут там теж турель, тільки вона 75, напевно, коштує, та? Да, обалдеть. Дуже, дуже, дуже дорого. Ну, що ж поробиш, в принципі, трішечки всього в мене є. Армор у мене дуже слабкий, і у мене немає ще одних бараків отут збоку, які змогли би дати мені доступ до того, щоб я міг спавнити собі чуваків, які будуть на мене працювати. А чому вони в мене ще не відкриті? Я навіть і не знаю. В принципі, на вулиці я вже все прокачав. А ні, я електричну сітку не вкачав. Можливо, саме через то у мене і не відкрито. Можливо, якщо я зараз її відкрию, то буде все потужно. Давайте перевіримо. Бемк. Опа. І що там? Да, з'явилася красна штука. Все, треба тепер просто назбирати трішки грошей. Так, ви знаєте, трішечки грошей підзбиралось, і можливо зараз я вже зможу все нормально, досконало прокачати. А ну, давайте перевіримо. Ні, це турель стіна, звичайно. Так я не хотів її ставити. І ще якусь штуку за 200 тисяч можна купити. А де Оця штука? Коли я її зможу придбати? Можливо, мені чогось не вистачає саме в будинку мому прокачати. Можливо, я щось неправильно роблю. Я вже скільки прокачувався разів і постійно не розумію, після якої саме прокачки мені відкривається та сама штука. Так, давайте армор вкачаємо, ось до хороший якийсь, нехай буде. Наступний поки що в мене не відкритий. Що ще? Давайте пушку прокачаємо, можливо. Ну, давайте ще одну, та ще одну, ще одну, ще дві. Опа, дрон-комп'ютер відкрився, катана. Можливо, тепер і оця штука. Її просто-напросто немає. Ладно, хорошо, у мене є ще одна ідея. Мені потрібно попробувати піти до берега і там щось прокачати. Типу лодки якісь і туди-сюди. Я, правда, ніколи їх не використовую, абсолютно ніколи, але давайте цього разу попробуємо. Бемк. Все рівно не можна ще прокачати. Ну давай оцю штуку прокачаємо, оцю, оцю. Все рівно нема. Так, ну лодки самі купувати, я не знаю, чи є сенс мені взагалі. Але оця штука ніяк взагалі не хоче прокачуватись. І ще й чувак мій оцей лежить, вставати не хоче. Ну це просто капець. Ладно, давайте тут щось купимо. Наприклад, першу машину, джипа ще одного. О, все, тепер можна прокачати доріжку, nice! Оцього я й хотів. Стіни, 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 потолок, світло, ще вікна і перший солдат уже в мене відкрився. Проте зараз треба знову гроші для того, щоб далі все те пооткривати, щоб уже можна було ходити на повноцінні нормальні рейди і заробляти гарні гроші на цьому. Так, мої солдати, де ви? Прокачуємо ще одного, прокачуємо командорну доску. І на ще одного солдата в мене просто-напросто не вистачає грошей. Але ми можемо вже взяти хоча б кілька їх. Бемк, бемк. І де вони ось стоять? І ще третій його треба буде купити. Обалдеть, скільки ж треба грошей на то все. Тепер я знаю точно, що мільйона взагалі не вистачає. Ну, прям взагалі. Треба, напевно, десь два для того, щоб повністю можна було прокачати всі споруди. Це якщо не враховувати прикольні тачки круті і так далі і тому подібне. О, тепер ми можемо взяти трьох солдатів. Ми їх обов'язково беремо всіх повністю і біжимо на рейд. Я ще поки не знаю, кого ми будемо рейдити. Хоча є у мене тут один кандидат з'явився. Зараз ми спробуємо знайти на мапі. Так, Б-17 мій, як я радий, що я його хоч колись то і купив. Тепер хоча б можна нормально на ньому літати, він здоровий і в цілому класний. Так, бачу цього жука. Бачу, бачу. Так, зараз ми підлетимо, моя команда висадиться, і ми нанесемо нормальний такий постріл. Так, в принципі, він ніби тут щось прокачаний, а ніби ні. Мене, якщо чесно, це взагалі не цікавить. Мене цікавить те, наскільки швидко я зможу його тупо розвалити. Ха-ха-ха. Так, Сань, давай. Паркуємось. Бемк. Все, пацани, вилазимо, солдати мої. Біжимо, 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 біжимо. Де ти там знаходишся? Десь ти там в себе на базі. Ну і сиди там в себе на базі. А я прийшов просто тебе грабувати і виносити. Бемк, перезарядка. Що тут у тебе? Взламуємо. Давай, давай, давай. Солдати, дивіться, прикривайте мене зі спини, а то в мене броня не дуже. Він зможе мене, якщо що, в спину, то розвалити, в принципі. Так, і давайте швидесенько просто по всім тайнікам його пройдемося, заберемо абсолютно всі гроші. Давай, Санчос, взламуємо. Він тут якісь діаманти фарми. Ніякі діаманти ти не будеш фармити. Зараз Саня в тебе все позабирає просто. Такі, як ти, жити не повинні. Вони не мають права на існування, так?
Так, а ну хто це тут у нас? Виносимо повністю. Нам треба обов'язково супер швидко повернутися. Тут є raid cooldown, але ми можемо, в принципі, забрати всі свої гроші, які ми тоді забрали. Залишилось тільки просто його виносити, <laughs> щоб він нічого не міг зробити. Ми будемо з нього знущатись. Ага, знущатись, він просто вийшов. Він засцяв. Даже то, що я наступив на лазери, просто не допомогло йому абсолютно ніяк. Так, ну своїх ми трогать не будемо. А от ось цього чувачка можна теж попробувати подубасити, мені здається. Давайте спробуємо. Залітаємо, спригуємо, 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 спригуємо. Що тут у нього? Ламаємо все просто. Винесли. В нього теж raid cooldown, його не можна грабувати. Обалдеть. Ладно, пішли до бази тоді. Що ти тут? Де ти? Де ти взагалі є? Не знаю. Ладно, полетіли. Опа, народ, дивіться, кого я знайшов. А я стріляти не можу. Мене не може стріляти цей літак мій. Обалдеть. Він не може стріляти. Ладно, погнали. Погнали, спробуємо так його завалити. Де він, де він, де він знаходиться? Я впав. Тихо. Ось до він. Пробуємо розносити його просто. Easy! Все, полетіли звідси. Ха-ха-ха, солдати, ви красавці просто. Ви реально легендарні. Санчоус, не хоче летіти. Чо не летиш? О, все, все, все. Я куди дівся? А де мій будинок? Ох йо, він далеко дуже. І літак його пропав. Ладно, підемо пішком. Фух, шлях був досить складний, але я майже прийшов із цією сумкою грошей. Проте тут не так багато, тут всього-навсього 30 тисяч, але ці 30 тисяч, можливо, мені і допоможуть колись. А зараз ми просто перемикаємо ці ворота. Хо-хо, як же вони круто відчиняються. Я їх ще ні разу не відчиняв. Так, давай відчиняйтесь повністю, щоб ці чуваки пройшли. І зачиняємо їх назад. Заносимо всі ці грошики просто сюди на базу. Забираємо ще 300 тисяч зверху і можна дійсно допрокачуватись просто. Почекай. Я щось. А, тут ще один чувак заспавнився. І той чувак заспавнився вже. А то він був поламаний якийсь. Так, ця штука мені, якщо чесно, не дуже потрібна, але ладно. Так і бути, я її прокачаю, і цю прокачаю. О, взлітна полоса тепер реально крута. Так, я бачив, ще вдома в нас трішечки недопрокачано. Потрібно обов'язково це взяти, допрокачати. Обов'язково, так, дрон-комп'ютер. Без нього ніяк. Оця штука, катана нехай теж буде. Так, що тут на стелі? Є щось, що можна прокачати? Ні. Наступне буде на 25-му ребітхі. 25-й ребітх. Де сіки взяти? Ладно, хорошо. Тоді ми поки що візьмемо, прокачаємо цю штуку. Якась еліт місія. Окей. І оцих чуваків я би, якщо чесно, зараз повертав назад, щоб вони не бігали біля мене. І ще одного солдата купив би. І всі гроші закінчились просто супер швидко. Я не знаю, як це відбувається, чому це відбувається і чому так швидко, але я би ще хотів собі купити круту турель посеред бази. Отут ось до бемк, 75 тисяч. Вау!
Ну, таке, якщо чесно, я думав, що буде набагато крутіше. Я думав, що вона буде автоматична. А вона не автоматична. Тому поки що я просто беру, орендую оцих чуваків, і ми біжимо знову нападати. Знову. Тому що я знайшов собі ціль, ціль дуже сильна. У нього 9 ребітків. Я не знаю, чи в мене вийде, але я буду максимально жорстко старатись. Тому ми взлітаємо. І в якій він стороні? А він прям супер близько. І, мабуть, ось до він і літає. Скоріш за все. Чи почекай? Ні, це не він літає, це якийсь чувак на нього скидує бомби. <laughs> Ха-ха, він недопрокачаний. У нього ще закритий поки що бункер. Поки що, значить, нема сенсу на нього нападати. Так, по мені стріляють! Тихо, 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 тихо. Зараз я тебе почну валити теж. Так, трішечки, трішечки застрілюємо його. Але такого самольота дійсно тяжко, тяжко, тяжко по ньому попасти. Бо у мене набагато слабший літак і набагато складніше з ним битися. Я, правда, відбиваюсь максимально цими штуками. Він упав! Фу! Це було потужно. Тут ще якийсь китайць дуже потужний, з жорсткими турелями, які набагато крутіші за мої, а скільки в цього китайця ребітків 35. Ладно, поки що ми його не будемо трогати. Я бачу, штука якась падає з неба, це airdrop. Погнали туди, подивимося, що взагалі там можна зараз підібрати. Можливо, грошей багато. Тут ще є сейф, ми сюди теж завітаємо, подивимося, що тут взагалі відбувається. Тут якісь танки, літаки жорсткі. Коротше, там щось серйозне прям. Але ось до упав airdrop, і я хочу прям його попробувати залутати. І ще є база NPC, яку я би теж собі заглавив би і сказав, що це моя. Так, цього ми виносимо, чувака. Тут ось якийсь гвинтокрил чийсь, хтось тут уже був. Почекай, це я його виніс. Тихо. Саня Майн, 26 секунд, давай. Я повинен його собі забрати. Будь-якою ціною. 20 секунд. Роздивляємося, чи хтось біжить до мене, чи ні. Бо тут база НПСшників є, які, в принципі, можуть сюди бігати на розвідку. Хоча вони так далеченько, в принципі, то я думаю, що все буде добре. Хтось прийшов! Виносимо його, все, винесли. Опа! Опа, і нас застрілюють! Так почекай, так я получив відразу ці гроші. Да, я все, я получив, я можу бігти. Nice, nice. Все, полетіли. Сань, давай, погнали, в тебе майже зломаний літак. Оцей знову прийшов сюди до нас. Його дуже складно застрілювати, тому що у нього прям літак дуже потужний. І він застряв, походу. Ламаєм, ламаєм, ламаєм йому, ламаєм йому, давай! Зламали! Оце ми його зловили! Ха-ха, на помилці просто максимально класно. І те, що нам гроші віддались сразу, я готовий прям відразу попробувати взяти і захопити цю базу. Тому, Сань, висаджуємося і просто починаємо всіх їх дубасити максимально. Давай, нас багато, нас не подолати, Санчоус. Вони спавняться, вони спавняться, походу. Зламали мені літака, ні. Так, тихо, стаємо сюди, просто розстрілюємо. Тут треба буде теж почекати 20 секунд. Ну, в принципі, це нормально, це нормально. Просто розвалюємо їх, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Нас багато. Я не знаю, що тут по ХП, як тут відбувається все. Ну, вроді ХП у мене трішки є, тому ми можемо їх валити. У мене вже є хороша броня, тому ми їх просто розносимо. Ух, Сань, давай, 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 давай. Віддача просто люта, але ми пробуємо. Все, тепер це моя база.
Але як мені повернутись? Як мені повернутись? Мабуть, можна зробити ось так. І все, ось ми й на базі. Діамантів у нас купа, всього абсолютно велика купа грошей. Що саме головне, у нас теж дуже багато. І теперки ми просто з легкістю беремо, купуємо купу всього, щоб попробувати прокачати до кінця цей тайкон. Трак ось до якийсь, ще якась штука, джипа давай купимо, ще таку штуку і таку штуку. Ох, йо, 250 тисяч, ні-ні-ні, це дуже дорого, дуже дорого. Давай поки турелі краще купимо. Мені здається, вони будуть набагато-набагато ефективніші. Ось така штука на п'ятому ребітхі відкриється, а в мене зараз тільки 4. Оці штуки дуже дорогі, ну гвинтокрила давай придбаємо. Я на ньому, якщо чесно, не літаю, але що ж поробиш? Оцю штуку теж купимо, 92% вже в мене є. І знову літає якийсь чувак тут біля мене на великому літаку. Так, а що ж мені ще такого можна прокачати, що я ще не прокачував? Можливо, саме оці і літаки. Бо турелі я вже попрокачував, у мене 92%. А, ось тут ще можна одну турель вкачати. Та й в цілому навіть не знаю, що ще можна таке прокачати. 93 у мене вже відсотка. Що мені не вистачає? Саме оцих машин і літаки і все? Чи можливо десь я щось пропустив? Давайте зараз побігаємо, подивимося. Ось в домівці є щось можна. Мініган можна купити. Гранат лаунчер, РПГ, я би її взяв. Вау. Так, 94% вже є на другому поверсі. У мене все прям прокачано, все повністю. Давайте виліземо на стелю. На стелі теж все вкачано. Виходить, виходить, що я можу прокачати це лодки, літаки і ще кілька машин. І все. Давайте тоді прокачувати. Лодка, ще одна лодка, ще субмаріну давайте вкачаємо. 96% уже, да, в принципі, якраз саме це мені і треба докачати, щоб уже було 100%. І ще хочеться начатись якийсь дезматч. Ну, давай попробуємо на дезматч. Я ніколи на них не бігав, поки в мене підзаробляться гроші, щоб я міг купити реально крутого літака. Я хотів би побудувати ось цього. Оце реально класний. Але скільки він коштує, це просто нереально. Це дуже великі гроші. А дезматч не начався чи що? Дезматч, походу, не начався. Але я ось тако подивився, щоб купити ось цього літака F-117. Він найкрутіший, як я розумію. І на нього мені потрібно буде 25 мільйонів, 30. Коротше, десь в районі 40 мільйонів мені потрібно на нього. А чи зможу я нафармити 40 мільйонів? Оце мене цікавить. 40 мільйонів. Де стільки взяти? У мене тільки 600 тисяч. Давайте, знаєте, що попробуємо зробити? Давайте зараз заспавнимо нашого літака, який ми раніше скрафтили. Полетимо і попробуємо зараз захопити оцю штуку. Можливо, за допомогою неї я зможу більше фармити грошей. А можливо і ні. Тут уже якісь файти відбуваються. Зараз зайдемо, подивимося. І єдине, що я забувся собі взяти цих працівників. Тому попробуємо зараз в соло. Так, Defense Drill, почекай, туди й не можна пройти. Туди й не можна пройти. Тут є якісь війська, тут є чувак, дивіться. Почекай, а в мене була РПГ.
А ну, давай! Перезарядка! Бем! Перезарядка! Бем! Він щось тут захопив. Почекай, куди він поїхав? Куди ти поїхав? На! Обалдеть! Він на танку просто погнав. Це дійсно шок. І він оцю штуку захопив. І тут зараз cooldown. Тут її вже поки не можна захопити. Я зовсім трішечки не встиг. Просто, просто трішечки капельку. І тут ось до чуваки уже, які супер easy мене вбивають. Проте, народ, я знайшов ще одного чувака, якого можна, напевно, зарейдити. Зараз подивимося, в нього бункер є. Це говорить про те, що його дійсно можна пробувати рейдити. Проте біля нього хтось уже є. Якийсь чувак, який хоче, скоріш за все, його рейдити. Тому зараз я спробую його не бити. Я спробую чисто мініганом ламати бункера. Давай, Сань! Бемк, взірвали. Беремо калаш. Чи цей мініган краще? Ні, в нього є raid cooldown. Його, походу, зараз не можна рейдити, да? А ні, ні, ні. Можна, можна рейдити. Так, чекай, Сань, як? Отут, сюди, сюди, сюди. Взламуємо. Перезарядка обов'язково. Надо чекати, чекати, чекати. Я не взяв з собою підкріплення ніяке абсолютно. Тихо. Взламуємо, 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 взламуємо. Нам треба попробувати винести всі гроші звідси. Це, можливо, буде складно, тому що чувак теж прокачаний, і я не взяв з собою ніяких працівників. Тому ми зараз хакаємо і дивимося в правий верхній вугол, чи буде чувак забігати, чи ні. Максимально обережно, максимально обережно це все робимо. Нам треба винести звідси багато грошей. Давай, Сань, давай, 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 давай. Опа, це ми взламали, взламуємо ще цю штуку, ця бистріше ламається. Raid time у нас 250 секунд. В принципі, за 5 хвилин ми спокійно встигаємо. Цю взламали, цю комірку теж взламуємо. Я сподіваюся, що все буде зараз проходити супер класно. Можливо, той чувак зараз його просто вбиває, знущається над ним, а я просто прийшов і буду його рейдити. Давай, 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 Сань. Чудово. Тут ще теж можна взламати. Давай, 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 Санчоус. Взламай. Тут є ще якась броня. І ще оця штука. Давай пробуємо. Ох йо, як довго! А ну, Сань, пробуй, пробуй, пробуй взламувати. Потрібно було брати підкріплення обов'язково. Я просто забувся за чуваків своїх. Але зараз ми взламуємо. Тут код якийсь жорсткий дуже, я не знаю. Давай, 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 Санчоус. Просто пробуй. Уже більшу частину пройшло. Давай. Ще одна четверта лишилась. Просто чуть-чуть. Давай, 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 давай. Все. А, так я звідси просто гроші забрав. Я поняв. Я думав, я відкрию нову кімнату. Все, ставимо ще. А, бачите, мені ще й дає по 9 тисяч за те, що я контролю станцію. В принципі, це теж хороший бонус по грошам. Тому ми зараз довзламуємо ще оцю штуку і тікаємо звідси. 215 тисяч ми вже звідси майже забрали. Майже забрали 215 тисяч, це немалі гроші. 230. Все, можна валити. Все, валим, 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 Сань. Там чувак його вбиває нібито. Що тут, що тут? Він ламає мені цього літака мого. Куда ламав? Нельзя! Тихо. Давай, Сань, полетіли! Просто валимо, він його майже поламав. Русак смердячий. Полетіли додому. Ну і оцього теж можна розвалити просто зі своїх пулеметів.
А він не дамажиться взагалі, лол. Він мене взірвав! Як? Я майже долетів додому. І в мене не лиш... Я не забрав гроші ніякі. Прикиньте, який в нього потужний літак. Я нічого не зміг йому зробити, він просто розніс мене. Він не то що зламав мені літака, він мені просто розніс все абсолютно. У мене був супер вдалий рейд, але прилетіла оця штука і просто рознесла мене. І я його чуть-чуть ось доніс, дивіться. Чуть-чуть не вистачило мені задамажити йому літака, я його вже взірвав. О, мені це не подобається. Все було супер гладко. Ось до чувак якийсь там бігає ще біля нього. І в мене вже ця штука не стріляє чомусь. Ладно, запригуємо. Що там у тебе? Де ти знаходишся? Ось доти, да? Ща, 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 ща все буде, Сань. Так, де ти? Давай на! В голову йому! Все, винесли. І тепер я не зможу, да, забрати ті гроші, які я забирав. Да? Да, бо тут уже cooldown, тут уже все. Я звідси їх виніс, ці гроші, але із-за того, що мене просто розбомбили, я не зміг нічого забрати собі на базу. Зато з цього я познущався так, як потрібно. І це правильно. А тим часом ми вже повністю прокачалися, і мені лишилось всього-навсього попробувати зібрати грошей на F-117. Я впевнений, що його ще у багатьох немає, тому що він дійсно багато коштує. Дуже багато коштує. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що буде, якщо я зараз, наприклад, куплю ось ці деталі, три штуки, да? Наприклад, я їх куплю, зроблю rebirth, мені їх потрібно буде потім купляти чи ні? Якщо ні, то типа це все супер. А якщо потрібно буде їх потім купувати, це дуже-дуже мене розстроїть. Тому обов'язково пишіть свої думки в коментарях, а ми будемо закруглятися. І всім пока!